Кладовище нове у місті Рівне. Поки на землі живемо, пам'ятаймо. Ось, друзі, наші воїни, воїни міста Рівного, воїни, які полягли в боях за Україну. Світла пам'ять нашим захисникам.
Вічно реве земля, дух, що тіло рве до болю, рве за успіх, щастя, волю. Він живе, він ще не вмер. Голос духа чути скрізь. По курних хатах мужицьких, по верстатах ремісницьких, по місцях недолі й сліз, і де тільки він роздасться, щезнуть сльози, сум, нещастя.
Вітаю спілку блогерів.
14 червня старшого солдата Віктора Суходольського нагородили медаллю за хоробрість в бою. А вже за кілька днів, 16 червня, 55-річний дідусь загинув під час артилерійського обстрілу поблизу села П'ятихатки Запорізької області. Вічна слава герою! Є різна тиша й тишина. У кожної свій звук, свій колір. Є тиша тиха й голосна, є тиша ніжна і сумна, а є висока, як тополя. На знак глибокої шани і поваги у скорботі і траурі по захиснику України, достойному громадянину України Суходольському Віктору Тарасовичу, прошу всіх присутніх схилити голови у хвилині мовчання. Спи спокійно, Вікторе, нехай ця щедра, рівниста, українська земля За яку ви віддали своє життя, стане для вас лебединим кроком, а люди, що по ній ходять, нащадками вічної пам'яті, шани і скорботи. Світлій вашій пам'яті прийміть героя до земних уклін.
Господь Бог, ныне повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, святий праведників, душа раба наша, спаси, упокой, і прибив блаженного Человеколюбче, Господи, помилуй.
Прошу, будь ласка, вийти всім з зали громадянські панахиду. Заберіть, будь ласка, з собою.
Так що така в нас доля.
Цю підставочку, будь ласка, поставте і все. Так, правопороносна група, прес-портрет, виходите, будь ласка, вперед.
Україна, ні слава, ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Господня земля повнота і вселена всі, що на землі, земля і все порох людина, в землю повернеться за Божим велінням. На цьому чин похорону завершено. Вічна пам'ять і слава герою.
Воїну Віктору Суходольському, дідусику, тричі!
Слава! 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 Друзі, напроти центрального входу, ліворуч, якщо виходити, могила Віктора Суходольського. Ось алея. Ліворуч бійці, які загинули за волю України, і праворуч так само. І ось могила Музичко Олександра Івановича. Вони поруч, і Суходольський, і Музичко. Не знаю, чи думали вони коли-небудь, що будуть поруч, але історія так розпорядилася. Світла пам'ять нашим воїнам, які полягли за Україну у всі-всі часи, і нинішнім особливо, які захищають Україну нині. Слава Україні, слава ЗСУ, слава всім борцям за Україну. Я сьогодні в Рівному не сам. Сьогодні прийшли схилити гору Блін. Друзі, я сьогодні в Рівному не сам. Голову схилити перед пам'яттю дідусика та його могилою прийшли багато людей, яких ви знаєте. Пане Володимире,
Вітаю, друзі. Сьогодні невесела подія. Ми приїхали провести в останню путь нашого побратима, блогера і воїна, дійсно справжнього воїна, справжнього українця, який віддав своє життя за нас з вами, за Україну, за волю і народ. Тяжко говорити, тяжко згадувати, яким він був веселим і справжнім українцем, ще раз повторю, і справжнім воїном, тому що є солдати, які виконують наказ, є найманці, яких не варто тут і згадувати, є воїни, до яких належав і наш побратим, дідусик. Вічна йому слава і пам'ять, слава Україні!
героям слава.
Героям слава! Сьогодні ми останній путь провели одного з кращих. Людина, яка заряджала мільйони, мені подається, не тисячі, мільйони людей на боротьбу. Він один, його енергії вистачало на всіх. Це був неймовірно щирий, красивий, розумний, з почуттям гумором чоловік. Дуже боляче сьогодні було бачити його сім'ю. Тільки уявити можна, яке горе вони зараз переживають. Але ми обіцяли йому пам'ятати. Ми знаємо, де він похований. Він поруч зі своїми побратимами, з героями. І коли ви будете випадково в Рівно, обов'язково перейдіть до дідусіка і подякуйте йому за ту енергію, яку він встиг вам передати. Він залишив після себе діточок, онуків, і я маю надію, що він встиг передати їм ту ж енергію, яка в нього була в самого. Ще раз виказую свої співчуття родині. Дякую за довіру до нас, що ми могли сьогодні бути поруч з ним, попрощатися з ним і залишити про нього пам'ять. Слава Україні!
Дякую, героям слава.
Героям слава!
Один з побратимів, який дуже давно знав Віктора. А що я буду казати? Одним словом, Валентин Частяков, друже, вам слово.
Доброго дня, друзі. Ми сьогодні зібралися з дуже поганого приводу тут, аби провести в останній путь нашого дідусика Віктора. Хочу висловити доземний уклін йому за всю його діяльність, роботу, життя, врешті-решт, від усіх модераторів колишніх його каналу.
Ну, хто зміг, хто не зміг, то таке. Ну, не може багато розмовляти. Слава Україні, друзі!
Героям слава!
Друзі, що я хочу сказати? Як блогер, він завжди казав: "Українці, я вас люблю". І слава Україні, Путін хуйло, все буде Україна. Він завжди так казав. Він був справжнім націоналістом. Він дуже любив свою батьківщину. Боровся за неї все своє життя. І за нас, за всіх він це життя віддав. І ми всі будемо пам'ятати його і всіх інших героїв. Слава Україні, слава Віктору Дідусику.
Героям слава! Друзі, ну і я мав нагоду, бо не завжди кожна людина може зробити те, що може, але сьогодні так сталося, що я разом був з друзями, яких ми тільки що бачили в кадрі. Важко передати ту обстановку, яка зараз була. Сльози не тільки родини, не тільки друзів, близьких, а й просто звичайних пересічних людей, які тут були. Ось. А те, що робиться на серці у кожного, можете собі тільки уявити та додумати. Велика біль, велика рана на тілі України загинув Віктор Суходольський на псевдо Дідусик. Він один з тих, хто запалював на боротьбу і на захист України. І я певен, що не сотні і не тисячі, а, мабуть, десятки тисяч українців, які стали на захист, знали Суходольського і брали з нього приклад. Прикро, що багато вже українців полягло. Але це та велика ціна, яку ми платимо за те, що нам було какая разница, не все однозначно. Может быть, обойдется. Да что вы, это наши браття і так далі. Ми чітко мусимо розуміти, перше вторгнення в Україну, 1169 рік, 854 роки, як Боголюбський зруйнував Київ. Чого нам ще треба? Яких нам ще треба фактів, щоб любити цю гидоту? Але про це досить. Я кланяюсь батькам, що змогли народити таку дитину, виховати його і тих, хто його підтримував. Дружина, діти, друзі, оточення. Путін дійсно хуйло. І все буде Україна, як казав дідусик. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!